22 лютого в церковному календарі День пам'яті мученика Никифора Антіохійського. Жив у місті Антіохій Сирійський, де також мешкав пресвітер Саприкій, з яким Никифор був не просто знайомим, а дуже близько дружив. Вважав його майже як своїм братом. На жаль, через підступи ворогів друзі так сильно посварилися, що ненавиділи один одного. Через деякий час мученик Никифор зрозумів свою помилку та покаявся. Не раз він приходив до свого колишнього друга і просив вибачення, але Саприкій був невблаганний. У той же час імператори Галієн та Валеріан почали гоніння за християнами. Одним з перших перед судом став саме Саприкій. Він твердо вірив у Христа і не похитнувся в своїй вірі. Через це його спочатку катували, а потім засудили до смерті. Коли Саприкія вели на страту, Никифор зі сльозами на очах просив у нього вибачення. Але пресвітер Саприкій мав таку запеклість у серці, що навіть перед лицем смерті не хотів пробачити друга. Через це Господь забрав свою благодать у Саприкія і раптом він злякався знущань і погодився поклонитися ідолам. Зі сльозами благав Никифор свого друга дослухатися до серця і не зрікатися Господа на порозі Царства Небесного. І сказав тоді Никифор катам: «Я християнин і вірю в Господа нашого Ісуса Христа, від якого відкинувся Саприкій. Стратьте мене замість Саприкія». Кати донесли його слова імператору. Саприкія відпустили, а Никифора вбили замість нього мечем. Народні прикмети і традиції на 22 лютого. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, на дерева налипає сніг, отже йде потепління. Захід 22 лютого багряний до снігопаду. 22 лютого дуже холодно, більше не буде морозів. Якщо під снігом гнуться гілки дерев, очікуйте урожайного року. Якщо після 22 лютого тиждень холодна погода, березень буде теплим. В народі 22 лютого часто називали Панкратій постоли, адже починали вже плести постоли, взуття з льону та лика. Селяни вже починали займатися весняними клопотами. Запаси їжі підходили до кінця, а тому часто наступала найважча пора року. Тому існувало повір'я: у Панкрата в засіках небагато. А ще вірили, що сон, який побачиш в ніч на 22 лютого, буде віщим.